Під Теплодаром внаслідок ДТП загинули двоє людей, ще четверо отримали травми. В Комінтернівському районі мати врятувала своїх дітей. Прикордонники біля україно-молдовського кордону виявили тютюновий склад на майже 30 тисяч гривень. В ефірі Бессарабия-ТВ «Територія надзвичайних подій». Підводимо підсумки кримінальних та надзвичайних пригод, що сталися протягом тижня. На Одещині внаслідок ДТП загинули двоє людей, ще четверо отримали травми. Трагічна подія сталася ввечері 7 грудня. Водій автобуса «Мерседес-Бенц», 39-річний житель Одеської області, що прямував за маршрутом Дмитрівка-Одеса, біля міста Теплодар не впорався з керуванням та допустив наїзд на придорожнє дерево. Внаслідок ДТП два пасажира, 21-річна дівчина і 30-річний чоловік, загинули на місці події. Ще четверо пасажирів отримали тілесні ушкодження різного ступеню важкості та були госпіталізовані. Усі пасажири – мешканці Одеської області. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини та остаточні причини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Цими вихідними в центрі Білгорода-Дністровського рятувальники гасили пожежу та евакуйовували людей. Великий торговий центр, до якого звикли ходити акерманці за покупками, через надзвичайну подію тимчасово призупинив свою роботу. Подробиці інциденту з'ясовувала Ангеліна Савенкова.
В воскресенье в Белгороде-Днестровском горело здание, в котором расположены торговые центры «Копейка», «Эльдорадо» и «Алми». В 17:30 на спецлинию 101 поступило телефонное сообщение о том, что трехэтажное строение по улице Измаильской в дыму. На место выехали три пожарно-спасательные и одна аварийно-спасательная машины. Прибыв туда, пожарные установили, что дым распространился уже по всему зданию. Первое, к чему приступили – спасение людей. Для этого на месте начали работать два звена газодымозащитной службы.
Одна ланка пішла в торгівельний центр, щоб з'ясувати, не залишилось ли там людей. Друга ланка ГДЗ спустилася в підвальне приміщення. В підвальному приміщенні було знайдено трьох осіб, яких було оперативно евакуйовано та врятовано.
На третьем этаже здания спасатели обнаружили еще несколько человек.
Дзвонок поступив пів на шосту.
Двух женщин пришлось эвакуировать с верхних этажей при помощи автолестницы.
На спеціальному пожежному транспортному засобі автодрабина АД-30 була підставлена до вікна третього поверху та було врятовано двох людей.
Причина пожара выясняется. По предварительным выводам Государственной службы по чрезвычайным ситуациям произошло замыкание электрощитовой в подвале. На всех этажах горела электропроводка. Следователи, а также специалисты лаборатории Главного управления устанавливают место возникновения пожара. Потерпевших нет, но уже говорят о больших убытках. Из-за замыкания повреждены оборудование и техника в торговом центре «Эльдорадо».
Всі телевізори, холодильники, все, що було включено в електромережу, всі вони в результаті короткого замкнення повністю розплавилися.
Всего в тот вечер из объятого дымом здания эвакуировали 15 людей. Пожар ликвидировали на площади в 25 квадратных метров. Когда возобновят работу «Копейка» и «Эльдорадо», пока неизвестно. Телефоны магазинов молчат.
У Комінтернівському районі мати врятувала своїх дітей. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в селі Корсунці по вулиці Лиманна виникло загорання прибудови житлового приватного будинку. Як з'ясувалося, 33-річна господарка будинку Олена Чураль, мати чотирьох дітей, поклала їх спати, але найменший дворічний хлопчик не хотів засинати. Разом з ним не спала і мати. Намагаючись приспати дитя, вона побачила дим, який сочився з-під стелі біля печі, а слідом за ним і вогонь. Жінка не розгубилась, підняла дітей, одягла їх та вивела на вулицю. Сусіди, котрі прибігли на допомогу, викликали пожежних. Рятувальники ліквідували загорання на площі 30 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. Одеські правоохоронці затримали рецидивіста, який за допомогою ножа тероризував продавчинь магазинів. Чоловік раніше неодноразово судимий за скоєння крадіжок, грабежів та інших тяжких злочинів. Звільнившись з місць позбавлення волі, він повернувся в рідне місто, однак на шлях виправлення так і не став. Заробляти на життя чесним шляхом не захотів, тому вирішив продовжити свою звичну злочинну діяльність, нападаючи на продавців невеликих крамниць. Подробиці в наступному сюжеті. Щоб здійснювати задумане швидко і без додаткових труднощів, чоловік придбав ніж, яким лякав працівників торгових точок на випадок, якщо ті будуть відмовлятися виконувати його вимоги. Так, реалізуючи свій злочинний план, зловмисник увійшов в один із магазинів на вулиці Ільфа і Петрова. Переконавшись, що в магазині окрім нього відвідувачів немає, правопорушник, погрожуючи продавчині, вимагав грошей. Бажаючи ще більше залякати жінку, почав кричати, що вб'є її. Нещасна дістала з кишені невелику суму грошей і віддала нападнику. Потім він зник з місця злочину.
Я отсидел 10 лет, сидел на Западной Украине, там сделал документы, приехал в Одессу. На свободе уже 2 года. Пристрастился, грабил магазины, разбойничал с большим ножом, мачете. Грабил магазины продуктовые, любые магазины в Киевском районе. Очень много преступлений.
Только в Киевском районе?
Только в Киевском, ну, есть еще в других районах. Я рецидивист, у меня 3 особых режима.
Таким чином, чоловік відвідав ще кілька магазинів, розташованих в районі Таїрова. Діяв він по вже розробленому сценарію. За пошуки нападників взялися співробітники карного розшуку Київського району. За пошуки нападника взялися співробітники карного розшуку Київського району міста Одеси. Невдовзі в ході проведення оперативних заходів за підозрою у скоєнні низки розбійних нападів на ряд торгівельних об'єктів зловмисника було затримано.
Задержан ранее неоднократно судимый одессит, который Подозревается в совершении трех разбойных нападений на магазины в Киевском районе города Одессы. Начато уголовное производство по статье 187, часть 2 Уголовного кодекса Украины. Ему сообщено о подозрении в совершении данных преступлений и избрана мера пресечения содержания под стражей.
Підозрюваний визнає свою провину. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 10 років з конфіскацією майна. Охоронці державних рубежів біля україно-молдовського кордону виявили тютюновий склад на майже 30 тисяч гривень. Прикордонники Котовського загону спільно із співробітниками МВС виявили біля кордону базу накопичення тютюнових виробів. Про можливе місце зберігання тютюну прикордонники відділу «Гулянка» дізнались заздалегідь і повідомили співробітників міліції. Після отримання санкції Краснокнянського суду спільна міжвідомча група перевірила помешкання одного з місцевих жителів села Гулянка та виявили в ньому 9 ящиків сигарет іноземного виробництва без документів. Всього було вилучено 4,5 тисячі пачок сигарет на суму 29 тисяч гривень. Крім того, в помешканні було виявлено 10 металевих їжаків, які прикордонники застосовують у напрямках можливого порушення кордону. Відповісти правоохоронцям, звідки в нього ці їжаки, затриманий не зміг. Наразі проводиться перевірка. В Одесі прогримів потужний вибух. 10 грудня о 1:30 ночі в одному з офісів бізнес-центру «Адміральський» на вулиці Краснова спрацював вибуховий пристрій. Приміщення орендувала громадська організація «Волонтерська сотня» Далії Северин, співробітники якої надають допомогу українським військовим в зоні АТО. Силовики, які прибули на місце подій, встановили, що в результаті вибуху пошкоджений вхід і вікна офісу. Також постраждали деякі склопакети на другому поверсі будівлі. Радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк повідомив, що потужність пристрою становила близько 1 кілограма в тротиловому еквіваленті. Як розповіла голова волонтерської організації Далія Северин, камери зовнішнього спостереження зафіксували встановлення бомби. Якась жінка з закритим обличчям просто поклала пакет біля входу в бізнес-центр і пішла. Міліція кваліфікувала подію як терористичний акт. Ведеться слідство. Одеські борці з кіберзлочинністю припинили діяльність студентської онлайн-порностудії, яку майже рік тому організувала студентка останнього курсу одного з одеських вищих навчальних закладів. Штат її підприємства складав понад 20 дівчат зі студентського гуртожитку. Встановлено, що протягом останнього року дівчина організувала в мережі інтернет власний порнобізнес, до якого залучила як своїх подруг, так і інших студенток. Прибуткова робота дівчат полягала у демонстрації оголеного тіла перед веб-камерою, як і в будь-якій установі велася електронна бухгалтерія. Вартість послуг жриць розпусти складав від 1 до 2 американських доларів за хвилину, залежно від категорії праці, яка переважно визначалась кількістю білизни на тілі або її відсутністю взагалі.
Близьким подругам вона залишала 80% заробітку, з іншими ж розраховувалася 50 на 50. Наразі з'ясовуються всі обставини скоєння злочину. Досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення триває. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 7 років. Основні правила здійснення митного контролю з метою недопущення правопорушень на державному кордоні та викриття контрабандистів за допомогою сучасних радарів системи СОІС. Подробиці в сюжеті, що надано Державною прикордонною службою України.
Радари системи СОІС мають сектор сканування майже 360 градусів. Це дозволяє виявляти осіб на відстані до 7 кілометрів, а транспортні засоби – до 15. На постійному зв'язку з операторами центру знаходяться прикордонні наряди. В разі виявлення на підконтрольній ділянці підозрілого об'єкту реагують миттєво.
Радар виявляє цілі, а оператор, який має певну підготовку, він може розпізнати, що це за ціль, чи це просто зграя пташок, наприклад, летить, чи це пересувається або човен по лиману, чи на зеленій ділянці кордону автомобіль їде, чи це йде людина. Вже по факту цього виявлення, по факту розпізнання може спрямувати на дане місце відеокамеру. Вони спроможні майже на, скажімо, 85% перекривати ділянку відділу. Місця, які, звичайно, що не бачиться камера, так звані мертві зони, дані місця додатково перекриваються як прикордонними нарядами чи на спостережних вежах, чи на мобільних тепловізійних комплексах.
Ділянку Кучурганського лиману, довжина якого складає 20 кілометрів, а ширина у деяких місцях сягає 3, перекривають дві системи СОІС. Це дозволяє скоротити кількість прикордонних нарядів. Втім, повністю замінити людину на кордоні ніякі навіть надсучасні електронні системи не спроможні. Особливо, якщо підконтрольна територія знаходиться в зоні посиленої уваги.
Тільки на протязі цього року в основному за допомогою даної системи, було виявлено близько 10 випадків спроб переміщення контрабандних товарів з суміжної держави. Правопорушники йшли на різні хитрощі, тим не менше оператору вдалося розпізнати в темний час доби, що це рухається дійсно правопорушник.
Міжнародний пункт пропуску автомобільного сполучення Кучурган. Кордон між Україною та невизнаною республікою, майже половина громадян якої має українські паспорти. Тож міграція на цьому відрізку не припиняється ані на мить. Численні спроби провести заборонений товар також. Сезонна контрабанда м'яса та овочі, всесезонна спирт та цигарки. Тільки за останній місяць відбулася низка серйозних затримань. Виявлені нові схеми переправлення білоруських сигарет до Придністров'я транзитом з Литви. Втім, кількість бажаючих зіграти на різниці цін не зменшується і наслідки порушників не лякають.
Складається Державною митною службою протокол про порушення митних правил, далі передається в суд, і суд приймає рішення.
Як правило, транспортний засіб вилучається, ну і товар, звісно, теж вилучається. Особа, яка займається протиправною діяльністю в цьому випадку, теряє як товар, так і транспортний засіб. Плюс платить штраф.
Пропускна спроможність ПП «Кучурган» – 10 тисяч осіб та 4 тисячі транспортних засобів. І хоча відлуння війни на Сході знизило кількість пропускних операцій у порівнянні з минулим роком на третину, всі служби працюють у посиленому режимі. Від початку року тут не існує поняття «зелений коридор». Усі транспортні засоби підлягають ретельній перевірці. Ховаючи заборонений вантаж, порушники демонструють чудеса винахідливості, виготовляють додаткові бензобаки на авто, ховають товар під капотом. Найбільш зухвалі повністю фарширують автомобіль цигарками, зашиваючи їх під обшивку салону, або наповнюють тютюновим зіллям автопокришки, не лише запаску, а й колеса, на яких рухається авто.
На даний час ми оглядаємо 100% транспортних засобів, які прямують в Україну. З усіма іноземцями та особами без громадянства проводиться контроль другої лінії з метою виявлення осіб, які, можливо, причетні до терористичної діяльності або, можливо, до дестабілізації обстановки як в прикордонні, так і в Україні.
Контроль на наявність вибухівки здійснюється перед в'їздом транспортного засобу на територію КПП. Таке правило було запроваджено одразу після подій у Бачівську, коли вибуховий пристрій в руках терориста спрацював у кабіні додаткового контролю. Тож запобіжні заходи абсолютно не зайві. За поточний рік прикордонниками ПП «Кучурган» було виявлено 61 одиницю боєприпасів, близько 200 грамів вибухової речовини та 15 випадків перевезення психотропних та наркотичних речовин.
Особливу увагу ми приділяємо можливому виявленню зброї, боєприпасів, наркотичних засобів, валютних цінностей та літератури антиукраїнської спрямованості, засобів терору.
Рятувальники поспішають на допомогу не лише у випадку пожежі або надзвичайної події. В Одеській області вони допомогли врятувати двотижневих цуценят загиблої собаки. Рижуха прибилася до будівлі газети «Моя візитка», що в місті Килия. Як пише головний редактор видання, собака виявилася дуже розумною, відданою і доброзичливою. У відповідь на нашу увагу вона зустрічала нас вранці, охороняла редакцію протягом всього робочого дня, а ввечері прощалася, давала лапу, облизувала наші руки та бігла до своїх малюків. Проживши так близько року, Рижуха потрапила під машину. За 2 тижні до загибелі вона народила трійню. Малюкам, які залишилися без матері, загрожувала голодна смерть. Проблема полягала в тому, що турботлива матір ховала цуценят під бетонною плитою, яка нависала над канавою. Аби дістати малечу, редакція газети звернулася до всіх можливих інстанцій і на подив відмови не почули ні від кого. Першого цуценя витягнув молодий хлопець, який не забажав називати свого ім'я. Але спроби дістати ще двох не увінчалися успіхом, адже вони були далі, ніж перший. Тут вже потрібна була допомога спеціалістів, рятувальників Державної служби з надзвичайних ситуацій, які і дістали ще двох щенят.
Ось таким насиченим подіями виявився тиждень, що минає. А на сьогодні це були всі новини. Зустрінемося з вами вже наступного тижня. Ви дивилися програму «Територія надзвичайних подій». Бережіть себе та своїх рідних.